Стало відомо, коли Росія хотіла вдарити ядерними боєголовками по Україні. Мене звати Юрій Бібік. Ви на ютуб-каналі "Фабрика новин". Далі розкажемо більше. Отже, російські чиновники ще навесні обговорювали можливість ядерного удару. Принаймні про це пише видання Newsweek. Про наявність таких розмов йдеться в електронних листах, яке отримало видання від російського правозахисника і очільника сайту Gulagu.net Володимира Осєчкіна. Саме на його електронну скриньку інформатор з ФСБ під ніком "Вітер перемен" надсилав інформацію про те, що відбувається у баштах Кремля та серед російських силовиків. Листи надійшли за декілька місяців до того, як Путін пригрозив, що Росія готова використати ядерну зброю для захисту своєї територіальної цілісності. Видання пише, що інформатор ще тоді висловлював сумнів, що Путін так зробить, оскільки Росія теж опиниться на хвилі. Ба більше, усі ті, хто брав участь у дискусіях, сподівалися, що не буде скоєно відверту дурницю, маючи на увазі саме ядерки. Окрім того, ось цей "Вітер перемен" зазначив, що застосування тактичної ядерної зброї проти України означало би поразку Росії. Поразку Росії в очах як супротивників, так і нейтральних країн. Також інформатор з ФСБ припускає, що ланцюжок командування у Кремлі заблокував би Путіна, якщо той спробував би віддати наказ про ядерний удар. Далі цитата: "Він єдиний, хто може ухвалити рішення про використання такої зброї, незалежно від думки генералів. Але сам факт таких дискусій викликає побоювання Білого дому", пишуть журналісти Newsweek. Давайте нагадаємо, що восени президент США Байден заявив, що ризик ядерного Армагеддону досяг найвищого рівня з часів кубинської ракетної кризи 62-го року. Тоді ж Вашингтон і Москва провели переговори, покликані послабити риторику щодо використання ядерки. Американські посадовці між тим заявляють, що не бачать доказів того, що російські війська готують ядерний удар. Однак в адміністрації Байдена і досі вважають, що Путін може зважитися на такий крок, коли Москва вичерпає усі сили і конвенційну зброю в Україні, а також у разі, якщо Україна продовжить досягати значних успіхів на фронті і наблизиться до Криму. Стежимо пильно за розвитком цієї історії. Не забудьте, будь ласка, підписатися на наш YouTube канал. Ще обов'язково побачимось.